Лютий був теплим і зі снігом зійшов асфальт. Проте, чи варто зараз ремонтувати дороги, чи краще направляти усі зусилля на підтримку Збройних сил України?
Ну, як на мене, можна було будувати дороги там, де вони дуже сильно розбиті, а так кошти переводити на ЗСУ.
На ЗСУ треба, і якщо нема дороги вже такої, що не гон переїхати, то ямки можна засипати чи ні?
ЗСУ.
ЗСУ.
ЗСУ треба допомагати, щоб вони там
хлопці не купляли самі собі форми. І не допомагали люди, які навіть я на пенсії, то я з пенсії кожен раз кидаю там небагато, скільки можу, щоб діти мали хоча б взутися і вдягнутися.
Людям потрібна допомога. Людям ми на роботі, а хтось за нас страдає, воює, захищає нас, дітей, батьків, дідів.
Я думаю, на ремонт доріг, щоб не було багато ДТП, але не на ремонт капітальних доріг, а так, щоб можна було по них їздити. І звісно, що для ЗСУ потрібно найбільше.
На мою думку, перераховуємо на ЗСУ, бо їм зараз як ніколи потрібна наша допомога.
Бо наша країна зараз воює, воює військовий стан у нас.
Це компетенція місцевої влади, і не потрібно аж так критично ставитися до місцевої влади. Просто певні речі потрібно розуміти правильно. І на дорогу потрібно, і на армію потрібно, на все потрібно.
Хотілося, щоб їхати по нормальній дорозі, щоб не трястися, так? Але разом з тим, якби і більшу перевагу треба віддавати військовим, тому для захисту нашого життя і нашої країни.
Якщо нам зараз так важлива перемога, ми можемо поїхати по кривих дорогах. І по ямах можемо. Головне, щоб хлопці вижили і щоб ми були Україна. Оце саме важливе.